Так, були в епіцентрі, купили картон, всяких прикольних штук. Коробочки будемо робити самі. Тому що при маленькому тариф, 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 боже, що там? При маленькому тиражі дуже велика ціна. Майже сто гривень виходить коробка. Так що зробимо все, зроблю сама і подивимося, що з того вийде. Коротше, поки їхали, зустріли нашого собачку. Він гуляв. Так, гуляв, каже, аж біля лісу гуляє сам. Оба, Вічуся, що таке? Гавкай. Додому приїхали.
Ну, то мала вже їздила за рулем, бачиш?
Все, приїхали додому. Зараз буду вирізати коробочки, покажу вам, що мені вийде з того.
Так, а де наша мікрозвізда? Ага, є, добре.
Тато, знаєш, що я собі так подумала?
Що ти собі?
Показую, що ми накупили сьогодні для того, щоб зробити свою коробочку.
Ножнички.
Ножнички взяли.
Канцелярський ніж.
Він нам і не потрібний буде, то таке. Потім таку паперову е, ниточку, щоб обв'язувати таку ниточку. Показую клей,
Е...
дирокол,
О, о.
дирокол, такий гофрований блискучий папір для того, щоб оформляти її. Потім трафаретки, щоб обмальовувати, узорчики робити. Яськи це для Яни взяли. Такий папір кольоровий. І що ми? Ага, і саме оцей папір. Картон такий, з якого я буду робити короб... коробочку.
А то я щось відкрила і воно вилетіло.
В общем, я може знімлю відео трошки, яке я буду робити. І потім покажу, що з того вийшло.
Я щось відкрила.
Допомагає робити мені коробочку для наших прекрасних ляль. Робить трафаретку. Тут ми вже зробили одну. І ось тут робить. Зараз вона висохне і ми відклеїмо.
Could fill the pages with good dreams tonight.
Знімаю на витягнуту руку. Зараз буде лице в три рази більше. Їдемо стригтися до моєї сестри. Ну, я буду стригти свої кінці посічення. Там пів сантиметра. Так що буду обновлятися до весни. О, окуляри мамині вділа.